сто тридцять мільярдів гривень боргу за комуналку. На сьогодні в Україні заборгованість за житлово-комунальні послуги складає величезну проблему, констатують економісти. Суттєві затримки платежів існують у прифронтових областях – Херсонській, Донецькій, Луганській, Харківській, Миколаївській, Запорізькій, в яких населення сплачує всього десять-п'ятнадцять відсотків, що, звісно, накладає свій відбиток на роботу комунальних служб, зазначають фахівці. Вже з першого квітня тарифи можуть зрости, зокрема на електроенергію.
Орієнтовна вартість зростання тарифів буде на тридцять-сорок відсотків. Якщо ми сьогодні сплачуємо гривня сорок чотири, гривня шістдесят вісім, то з першого квітня нас очікує в середньому вартість електроенергії два тридцять — два сорок за один кіловат. Також розглядається Нафтогазом підвищення вартості газу для побутового населення. Можливо, вартість газу зросте з там, майже восьми гривень на сьогодні до дванадцяти гривень орієнтовно. Але це поки що в розрахунках, очікуємо, очікуємо остаточне рішення НАК «Нафтогазу». І також на сайті ен ка ер ка пе розміщена об'ява про проведення засідання ен ка ер ка пе, де буде розглядатись питання підняття тарифів водоканалів з першого квітня на десять відсотків і з першого липня ще на десять відсотків.
На думку фахівців, значне зростання майже кожної статті платіжки за житлово-комунальні послуги не лише позначиться на фінансовому стані кожного українця, а й, скоріш за все, призведе до подальшого зростання заборгованості за послуги Ж К Г.
З однієї сторони, дійсно є величезна проблема з наданням комунальних послуг, над тим, що не вистачає коштів на капітальні, на поточні ремонти. Електроенергії ми дотуємо там на сто двадцять — сто тридцять мільярдів щорічно, щоб подавати електроенергію а, простим українцям. Але з іншої сторони, а, це не вирішення проблеми.
Деякі побутові споживачі зіштовхнулися з тим, що за лютий березень отримали додаткові нарахування у платіжках за житлово-комунальні послуги. Як діяти у таких випадках, пояснюють спеціалісти.
Не потрібно чекати, що хтось за вас вирішить цю проблему. Потрібно брати ці платіжки, брати дані лічильників, їхати звіряти в там, теплопостачаючі компанії, водоканал там, і так далі, звіряти лічильники.
Тим часом у Верховній Раді зареєстрували проект постанови про звернення до Кабінету міністрів щодо розширення мораторію на підвищення тарифів на комунальні послуги для населення. Зокрема, документом пропонується вжити дієві заходи реагування, аби запобігти накопиченню боргів населення під час війни.